Він та стріляє, стріляє в тебе. Да.
Хлопці наші зараз такі в активній, можна сказати, обороні. Так вони натоптали, <laughs> я думав, що це розрив, коротше. Якісно, насправді. От зараз я буквально трошки можу підлетіти.
Часа 3 дня, весь день літав.
Там якийсь підар поранений валає.
Противник теж не спить і веде боротьбу, тому що насправді шкоди їм завдають. Це називається український бадмінтон.
Ага.
От, відповідно, якщо хочете, спортсмени, хто грає в бадмінтон, скоріш за все, від фаготу, це ракету до ПТРК. Їх там 5 штук, зараз горить тільки одна.
Нічого собі. А спереді це яке в нас селище?
Іванівське.
Іванівське.
А ото вже Бахмут видно.
Разом з тактично зведеною групою Адам прямую на позицію, звідки хлопці виконують коригування артилерії, розвідку, а також інші цікаві завдання.
Петардами дітки балуються.
Доброго дня.
Привіт.
Добрик.
Так, він та стріляє, стріляє в тебе. Да.
Традиційно попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар та підписатись на канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів. Дякую. Доброго дня.
Бажаю.
Що як у вас взагалі тут ситуація?
Та що, півдня за двома росіянами ганяємося.
А що ви наблюдаєте за ними, чи що хочете?
Ні-ні-ні, ми їх скидуємо, але вони дуже косючі насправді і доволі прицільно стріляють.
Нічого собі.
Поводять доволі таки розумно і стріляють прицільно.
Нічого собі. Це ви виконуєте взагалі зараз розвідку, скидання вогів, коригування артилерії, правильно?
Да, міномет коригували до цього, ну, звісно, дорозвідували ціль.
А що взагалі у вас сьогодні по завданням?
Щоб... Та по завданням це забезпечити піхоту підтримкою з неба.
Ага, вона зараз в обороні знаходиться чи в наступанні?
Да. Хлопці наші зараз такі в активній, можна сказати, обороні. Це коли ми покращуємо своє становище за рахунок певних просувань невеличких.
Ага.
Я поняв, його злизало вже, бачиш?
Чернігів, нічого собі. Я з Чернігівської області.
Да? Я теж з Чернігівської області.
Я дуже. А звідки ви?
З Городні.
Це ви більш до Чернігова ближче знаходитесь?
Ні-ні-ні, ми ближче, типа, до Росії і Білорусі. Мені там, мовно, що в Росію, що в Білорусь хвилин 20-30 на машині.
Ага, нічого собі. Це ви знаєте Голубі озера там біля вас?
Там... Да, це ж <laughs> наше місце відпочинку. Сиділи вони під цим... А, так він там до сих пір сидить.
Так він туди і сидить, да.
Бать, вони натоптали, <laughs> я думав, що це розрив, коротше, вони там уже що бігемоти.
Та вони реально, коротше, там, наче прив'язані до того дерева.
А противник знає взагалі, що ви хочете на них скинути подаруночок?
Звісно, знаю, він нас зустрічає дуже люб'язним поливом куль. 5,45 чи 7,62. Вони, ну, цинкують дуже якісно, насправді. От зараз я буквально трошки можу підлетіти. Ага, і проїбем коптер. Звісно, я такого на відео не буду робити. <laughs>
Це передній край, так зрозумів, да?
Да, це їхній передній край оборони. На другий край зараз там трошки важко літати, тому що погодні умови і там, де умовно у них пункт постачання, БК, провізії, всякого такого, там зараз хлопці вже з 80, з іншого підрозділу втрачали коптери, тому поки туди не літаємо. Ну і тим паче, що тут є жива сила зверху, не в норах, як вони зазвичай сидять. Тому це, в принципі, в наших інтересах. О, диви.
Це він з автоматом, да, целиться?
Це він по нам. Да, це він з автоматом, <laughs> блядь, по нам. Загалом, я не буду видавати свою тактику на камеру, вони потім, блядь, порозумнішають ці примати, да.
Да.
Давай фінку.
Фінка це що?
Вибирай.
Зараз побачиш. Граната.
Бо я перший раз чую фінку. Це якась допомога від західних партнерів?
З Фінляндії.
Чи ні? Чи радянська?
З Фінляндії.
Фінляндія? Нічого собі.
Її ТТХ ми <laughs> жарили, шукали, так і не змогли знайти.
Так це для оборони граната чи наступаюча взагалі?
Так. То взагалі немає ніякої інформації.
Немає. Оборона граната.
Але валить нормально.
Дякуємо Фінляндії за таку надану допомогу. <laughs>
Да, до речі, працюємо. У фінів вже ж родини не служать. А в нас і родини служать.
Ну, вони самі розуміють, що якщо Україну забере русня, то до них прийдуть в наступну чергу. Литва, Польща, Фіни, Прибалтика, все.
Можливо, розуміють. Але я не впевнений. Частина. У нас люди менше розуміють.
Да. Починаю забувати. Що?
Да, дехто і не спам'ятав. Перші дні виїхав, потім приїхав, і нормально в людей все. Ну, така от.
Це у нас пристрій для скидання гранат.
Для скидання гранат.
Це у вас під окремий вид гранати є окремий вид скиду, чи ви використовуєте?
Ні, це універсальний, він можна заряджати все, що завгодно.
Щас, почекай секунду, там мінометники зараз наведуться.
Круто, круто. Це ви самі розробили?
Ні, це хлопці роблять спеціально. Спеціально підбирають, спеціально роблять, доробляють.
Тестують постійно.
Ну, а ми тестуємо постійно.
О, круто. <laughs>
Хтось працює, хтось тестує, хтось виробляє. Ну, все зроблено.
З любов'ю.
Да.
Я буду коригувати. Ви готові? Так, тоді я зараз злітаю.
Савчик запустиш?
Ні, тут є.
Пастер, пастер, це Чернігів, готові до роботи. Один є, а другий там справа під деревом.
Ну, да.
Справа по нашу сторону.
О, да, два бачу.
А де другого бачиш?
Ось сюди. Один, ось там другий. Потушиться.
Стій, а ну, ага.
Пастир, пастир, це Чернігів, ціль на місці, працюємо. В цьому і задумка в тому, що ми їх зараз трошки пригасимо, вони вже не так активнічать будуть, не так активно будуть стріляти по коптерам, тоді можемо закошмарити скидами. Або якщо попаде мінометом, буде саме ідеальний варіант.
Я не знаю, яка це в них тактика, але цілий день ми на них скидаємо воги, працюємо по ним, і вони стоять, ну і гранати так.
Та не тільки воги.
Але вони стоять під одним і тим самим деревом і нікуди звідти не тікають.
Там, блядь, вже весь Блядь, сьогодні гранатки так залітали, чувакам, ну, блядь, за спину майже, там, блядь, я не знаю. Це той, що звідси вийшов, чи той?
Вниз. А, так, він в бліндаж залазить, в бліндаж залазить.
А що?
Міна пішла. 28 секунд.
Плюс, плюс.
Бачу розрив.
Угу. Це Чернігів. Дай ще мінус 10.
Слава Україні! Так, я встиг, да?
Можеш трошки зачекати хвилинку, а журналіст зніме вашу роботу.
Так, він вже тут.
Там бачив з картинки вашу роботу. Після прильотів русня вас злякалася і сховалася в бліндаж.
Добре. Краще, щоб воно не ховалося.
Чергова порція снарядів, правильно? Це у вас який міномет саме?
М84.
Це допомога від країн західних партнерів.
Так, наших братів хорватів.
Ну, дякую хорватам за
Я так.
Ну, а ну
надану військову допомогу. Хлопці працюють на окраїнах міста фортеці Бахмут.
Есть?
Також, друзі, на фоні працює інша техніка.
Так, зустрічаю.
Плюс міна пішла, 28 секунд.
Есть.
Міна пішла.
Це, друзі, щоб ви розуміли, три суміжних підрозділи взаємодіють між собою. Це тактично зведена група «Адам», 80-та бригада.
Да.
А ще яка у вас тут?
128 батальйон ТРО.
128 батальйон ТРО. Герої, друзі.
А радійки вообще Конотопського батальйону ТРО, бо у нас нема общого каналу.
Ялта, Ялта, я на зв'язок.
Неймовірно, друзі, герої, які знаходяться на Бахмутському напрямі, на одному із найгарячіших, і знищують ворога.
Є? Є? Держитесь хорошо.
Ялта, Ялта.
Є? Міна пішла.
Плюс зустрічаю.
Радий був з вами познайомитись.
Навзаєм. Всім привіт.
Все, бажаю вам удачі, бережіть себе.
Дякую. Дякую, друже.
Часа 3 дня, весь день літав. Це де в цьому?
Та й таке. До речі, це всі ж мавіки, вся наша робота держиться на грошах наших небайдужих громадян. Тому що це ж таке обладнання, що ти не поїдеш на склад РАО і не получиш 10 мавіків на завтра.
Можна відразу подякувати волонтерам за надану допомогу.
Да. Всім дякую, да. Хто не байдужий. Ну, всі в курсі, хто нам допомагає. Хто може побачити це відео.
Вуді каже, там якийсь поранений волає, я не знаю, від нас, не від нас.
Волає? А давно?
Ну, він каже, що за крики? Він каже, там якийсь підар поранений волає.
Хорошо.
Ну, я не знаю, це наша робота чи не наша.
Ну що, вог, термобар, фінка, що ми додамо йому?
У нас до цього з паличкою він так бігав, поняв? От зараз термобар давай спробуємо затягнути.
Якщо мене будуть питати, що я без броніка, в мене схватило спину.
За Адама, да.
Німесил не допомагає.
Я предпочитаю вбивати кацапа <laughs> без броніка, ніж мазатися фіналгоном і цим, як його, диклофенаком.
Так, ну командування почуло вас.
17. 17? Буде докладено.
Він на стрімі.
А другий командир
18.
Ваш дзвінок дуже важливий.
розрахунку після апендицита в лікарні.
19.
Ми ж кидаємо гранати, от і воги. Це якби з цим проблема, бо вони потрібні і піхотам, піхоті, точніше, штурмовим групам в тому числі. От. Тому насправді правдами і неправдами добиваємо БК.
Взаємодіяти з іншими підрозділами, так, щось ви даруєте, щось вони вам.
Да, ну, по БК це більше займається там вище командування, яке стоїть наді мною. Тобто воно все-таки забезпечує цим.
А по мавікам взагалі, по птичкам є проблеми?
І по мавікам проблеми є завжди, тому що вони втрачаються. <laughs> Якби це війна, і противник теж не спить і веде боротьбу.
Ага.
Тому що насправді шкоди їм завдають мавіки дуже багато. І вони розуміють, що один збитий мавік, наскільки, ну, завдасть їм спокійних ночей побільше. От, тому мавіки завжди потрібні і
Як для коригування, так само і для розвідки.
для розвідки, і для нанесення вогневого ураження також.
Ага.
Тобто під кожну задачу вони доволі ефективні. От, відповідно, ну, просто треба їх використовувати з розумом, не завжди там наносити вогневе ураження, там, де його не треба наносити мавіком, а краще може підкоригувати десь арту.
Ага.
Це буде б ефективніше саме для мавіка.
Дякую. Друзі, ви самі чули, що воїн з позивним Чернігів розповів про важливість мавіків на передовій, тому давайте допоможемо разом цьому підрозділу. Я відкриваю збір на 2 мавіка третіх. Реквізити будуть у коментарях. Прошу долучитися до збору.
Це допоможе збільшити кількість хороших росіян. Я вам гарантую.
Дякую, друзі.
Дійсно, передали, що було чутно крики. І ніби як була евакуація, але зараз поки що зараз я літаю над цією позицією, зараз руху не бачу, не бачу. Можливо, вони поховалися.
Це називається український бадмінтон.
Ага.
От, відповідно, якщо хочете, спортсмени, хто грає в бадмінтон, хочете пограти в бадмінтон, вообще аеродинаміка стабільна, вообще летить супер класно, тому чекаємо вас.
Ага. Але це гра тільки для дорослих, правильно?
Ні, звісно, спортсменам до 18 не можна.
Які знаходяться під... Да, і ця гра для хлопців, які знаходяться під Бахмутом.
Да.
<laughs> Є така певна особливість.
Якщо тобі набридло грати в бадмінтон в Києві, ти можеш пограти в нього під Бахмутом.
О.
<laughs> Відповідно, чекаємо тебе. Будь-який військкомат <laughs> найближчий до тебе чекає тебе для гри в бадмінтон. І ти просто коригуєш по попередньому пострілу. Я скинув, тому що відпала телеметрія. Картинка повністю відпала. Я не знаю, куди було влучання. О, а ні, щось розгорається, по-моєму. Да, єсть.
Нічого собі. Влучили. О!
А, це ракети до ПТРК, до речі.
Нічого собі.
Бля, короче, ці фаготні ракети попали. Да.
Друзі, в прямому ефірі було скидання.
Красиво, пиздец.
Нічого собі. Ого.
А, це другим попали, перший промах.
Це у них там Новий рік зараз, да?
Да, блядь, не видно.
Татку.
До речі, бенгальський огоньок з запізненням невеличким.
Нічого собі.
Скоріше за все, від фаготу, це ракету до ПТРК. Їх там 5 штук, зараз горить тільки одна.
Нічого собі.
А, да вони всі там згорять, там уже фаєр-шоу непогано.
Неймовірно. Ого. Нічого собі.
Воги? Давай воги.
Все, це галочка до вашої роботи сьогоднішньої.
Да.
Один у вас був 300 і плюс підрив БК.
Да.
Неймовірно. Це ось, друзі, тактично зведена група Адам зараз виконує тренувальний політ з FPV-дрону.
Працюємо.
Одні друзі коригують, інші тренуються. Постійно відбувається у хлопців робота на околицях Бахмуту. А коли ви плануєте виконувати бойовий виліт?
Як буде ціль?
Ага. По кому ви взагалі працюєте?
Ну, більш, будемо так казати, або групи, або техніка. Це те, що у нас в пріоритеті.
Ага. Так, ну я вам бажаю удачі.
Дякую.
А наскільки це може FPV-дрон взагалі від точки А до точки Б, максимальна дистанція польоту?
Ну, ми літали і на 10 кілометрів, ну, і назад поверталися при достатньо високому. Ну,
Нічого собі, це можна прямо в тил до ворога залетіти, так?
можна, якщо не буде, якщо піймати час, коли вони там десь, ребівці там сплять, сплять, <laughs> сплять, скажімо так, да.
А, відпочивають. А, тобто він готується до наших контрнаступальних дій.
Таке відчуття, що так.
Ага.
Тобто, можливо, він все ж таки накопичує резерви для того, щоб затикати нам дири там, де вони з'являться під час якихось дуже активних дій.
Ага. Ага. Ну то ми знаємо, що у противника нічого не вийде. І
Та звісно, що нічого не вийде.
якщо вам, друзі, сподобався цей репортаж, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!